Мій найкринжовіший момент на НМТ. Я складала НМТ два рази в двадцять третьому і двадцять четвертому роках. В двадцять третьому складали три предмети, два основних і один додатковий, і не треба було сидіти чотири години, це плюс. Також не було металошукачів, це теж не створювало такого додаткового тиску на учасників. І у мене не було тривог, тому це мені теж пощастило. У двадцять четвертому році були тривоги і доводилося близько години сидіти в укритті. Другий момент – це були металошукачі. У двадцять третьому році їх не було, в двадцять четвертому були, нічого страшного, але, можливо, на когось це теж створює психологічний тиск. Найжахливіший момент, взагалі, який в мене був на НМТ, це саме був у двадцять третьому році. Складали двадцятого червня, просто лежали всі сервери.
Я дуже злий.
Нічого не працювало, постійно доводилося перезавантажувати сторінку, відповіді не зберігалися, треба було вписувати на листочках все це, щоб воно не загубилося. Речі, порада собі, теж фіксуйте відповіді на чернетці. І насправді це так збивало, особливо тих абітурієнтів, одинадцятикласників, які складали це все вперше, які взагалі а, були розгублені і не готові до цього. Пишіть свій досвід складання НМТ, що у вас цікавого було, і підписуйтеся.